Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, хочу поділитися з вами декількома такими роздумами. Третій день реколекцій і п'ята неділя посту. Перед нами ще дві неділі до свята Воскресіння, <clears throat> свята торжества життя над смертю. Але поки ми ще прямуємо до того торжества, тут в нас таке літургійне, календарне свято Воскресіння, так, але ще цей досвід Воскресіння кожен з нас має у своєму житті, деколи до нього треба, поки дійдемо, досить натерпітися і настраждатися в різних історіях. Ну, але це є наші такі життєві досвіди. Ми сьогодні тут, кожен з нас зібрався зі своїх спонук, зі своїх мотивів, прийшли сьогодні до храму, кожен з нас має щось своє на серці, свої причини. Хтось прийшов, когось привели, принаймні тих менших, напевно, але їм тут виглядає добре, то і також добре, що вони тут є. Сьогодні запрошую вас і себе роздумати над декількома такими моментами нашого християнського життя. Для нас, як християн, таким важливим фундаментом, каменем наріжним нашого з вами життя, напевно, що є слово віра, термін віра, з яким ми зустрічаємося в різних його відтінках і собі, можливо, над цим роздумуємо. Колись я пам'ятаю, ще як десь був на такому своєму роздоріжжі свого життя і знайомився із християнськими різними принципами, взагалі з тим феноменом християнства, і, зокрема, також із поняттям віри. Я собі роздумував так, що ну, віра є якимось таким, принаймні я так того навчився від старших, від оточення, що віра є якимось переконанням, що щось є так і не інакше. А в мене в житті траплялися ситуації, що я собі так всередині думав, ну я не можу сказати, що воно є так, бо я бачу, що воно є, власне, інакше. І як я себе можу змусити вірити в те, що я так з очевидністю не можу повірити, не можу цього сприйняти. І для мене тоді віра була таким розумінням, чимось, якимось таким переконанням, майже якимось таким м, насильним переконанням себе самого, що щось є біле, навіть якщо воно чорне. Та? Принаймні, то було моє таке розуміння. Не знаю, яке ваше є розуміння віри сьогодні. Кожен з вас, напевно, має своє. Але ми, зокрема, також маємо мандрівку життя. І на цій мандрівці, на цій дорожі, на цій дорозі вірі чи нашим переконанням, розумінням певних речей властиво змінюватися. І це ми можемо називати таким дозріванням, дозріванням у вірі, дозріванням у нашому з вами житті.
Коли ми звернемо увагу нашу на історію спасіння, яка є так дуже колоритно описана у Святому Письмі або в Біблії, іншими словами, напевно, ми маємо цю книгу вдома, можливо, читаємо, а можливо, вона лежить, чекає свого часу. Але справді це Слово Боже, яке написане там чорним по білому, має надзвичайно важливу е, таку інформацію для нас з вами, для нас, що звемося християнами, намагаємося, можливо, такими бути, намагаємося слухати нашого вчителя Ісуса з меншим чи більшим успіхом. І ось в цій історії спасіння описано, зокрема, також, чим є віра. Ця біблійна віра, можна так сказати, вона, коли я почав знову ж таки також з нею знайомитися, я свого часу почав читати це Святе Письмо, дуже в такий непередбачуваний спосіб почав з ним знайомитися, з тими історіями. Мені почало відкриватися, що віра, вона є легшою, простішою. Оця біблійна віра, вона пов'язана із довір'ям. Вона дуже має в собі важливу цю складову довір'я, тобто довір'я до когось, хто є більший від мене, хто є наді мною, хто мене веде, хто є зі мною. І довір'я, ми знаємо, навіть в наших міжлюдських стосунках викликає деколи інші ставлення. Так, коли я довіряю комусь, я маю більшу певність. Коли я довіряю комусь, я чую себе більше в безпеці в присутності тої людини. Щось подібне є також в стосунку з Богом. Коли ми йому довіряємо, ми по-іншому поводимося по відношенню до Нього. Коли я довіряю, що Бог є добрий, що Він мене любить, я по-іншому ставлюся до Його заповідей, бо заповіді Його є добрими. Коли я Йому довіряю, я по-іншому будую своє життя. Щось подібне є у цій біблійній вірі, біблійних постатей, коли звернемося, зокрема, також до постаті Авраама, батька віри, якого так називає апостол Павло в листі до євреїв, каже, Авраам, наш батько віри, батько віри, тому що він має що нам передати, повчити нас. І його віра є дуже, дуже динамічною. Починається з цього, що він вірить у безвиході своєї життєвої ситуації. У книзі «Буття» розповідається, Бог кличе його: вийди з дому твого батька, твоєї родини і ходи в землю, яку я тобі покажу. Дуже таке розмите речення, дуже таке нечітке. Ходи в землю, яку я тобі покажу, але я тобі ще її зараз не покажу. Ти тільки ходи за мною. І цей Авраам, який вже до того йшов, він йшов зі своїм батьком. Його батько вже мав подібний такий поклик.
І вони дійшли до певної, до певної місцевості і там зупинилися. І батько його далі не пішов. Але, можливо, Авраам, маючи цей, це в пам'яті, так, що його батько вже йшов якийсь певний шлях, можливо, це його теж дало йому відваги піти за тим голосом наступну мандрівку, піти далі, аніж перейшов його батько. І ось Авраам вирушає за цим голосом, який його кличе, у землю, яку я тобі покажу. І цей вчинок був прийнятий йому за віру. Казав і каже Господь, що я, це буде твоїм довір'ям, це твоя віра, яка я, яку я рахую твоєю праведністю. Оце довір'я до Бога, коли ти слідуєш за мною кожного дня твого життя, не знаючи, що буде завтра. Але сьогодні ти слідуєш у тому напрямку, який вважаєш добрим. Ця біблійна віра, дорогі брати і сестри, скидається на це, що є вона нашим щоденним способом життя, стосунків наших з Богом. Я живу сьогодні, ми не знаємо, як буде завтра, але сьогодні я живу і намагаюся йти за тим голосом, який каже, я поведу тебе в землю, якої ти ще не знаєш. І ось це довір'я біблійне, мені здається, воно є набагато легшим до сприйняття. Я сьогодні йду, Господи, за Твоїм голосом, так, як я його сьогодні розумію, так, як він мені сьогодні лунає. І таким чином, з дня на день ми формуємо себе, ми зростаємо у пізнанні Бога, проходячи різні наші життєві досвіди. І ось цей Авраам, батько віри, нас навчає, щоби довіряти Богові на щодень свого життя. В Авраама була ще така одна обставина, він не мав дітей. І він був в такій дещо безвихідній ситуації. Обставини його життя, можна сказати, змушували його йти в, такі, в такому відчаї, так, за тим голосом, який йому хоч щось обіцяв. І він слідував за ним. Ми знаємо, згодом в нього з'являється син. І можна сказати, що Авраам би міг сказати на тому місці: Боже, я отримав те, що я хотів, ми з тобою квити, я з тобою пройшов цю мандрівку, доки я йшов, я отримав сина. Все, ми в розрахунку, я послужив тобі, ти послужив мені. Але дуже цікаво, Авраам продовжує йти далі.
Можливо, до того моменту в його серці вже сформувалася віра і таке переконання, що той, за яким він слідував увесь цей час, проходив різні перипетії, що він не може підводити людину. І ось ці цінності, які Авраам мав на початку своєї мандрівки, він прагнув сім'ї, дітей, потомства, бо тоді для цих семітських народів сім'я була пріоритетною, все інше було другорядним. Сім'я була пріоритетною, покоління, нащадки, передати своє майно і жити в нащадках. Оце була віра цих перших семітських племен. Бог тягне Авраама в іншому напрямку, до іншого зросту, до іншого розвитку, і Авраам піддається. Цей жорстокого, такого твердого серця чоловік через цей певний досвід свого життя збагнув, що родина є добре, діти є чудово, але є щось понад тим. І ось тим, що є понад тим усім, Авраам будує свій стосунок. Коли народжується син, Авраам продовжує йти далі. Більше того, ми побачимо, його віра настільки зросла, настільки розвинулася, що навіть у критичній ситуації, коли ми чуємо, Бог каже: Аврааме, бери свого сина і веди його на жертву, Авраам виконує це поручення. Можна сказати, це є такий антилюдяний якийсь випадок, так, як Бог може вбивати зараз того, кого він йому подарував. І тут, можливо, не справа не в цьому, але справа у зрілості віри Авраама. Авраам іде на цю гору, веде свого сина разом з ним. Напевно, син також відчуває, розуміє, можливо, вони говорили по дорозі про це. І ми бачимо, і син, і Авраам виходять на цю гору, але змінюється ситуація. І ось тут ангел каже до Авраама: не в тому зміст, щоби вбивати свого сина. Не потрібно для того, щоб підтвердити віру, вбивати когось. І ось тут Авраам теж має новий такий зріст своєї віри, стосунку до Бога, що Бог не є тираном, і що він не є якимось сліпим таким істотою, так, яка вбиває, вимагає жертви. Це є історія Авраама. І в цій історії спасіння протягом поколінь тягнеться і передається цей досвід Авраама. У Новому Заповіті, коли приходить ця повнота часу і сходить сам Бог в образі людини до нас, Він приходить, щоб нам показати приклад того, що Він має на увазі під питаннями віри, вірності, праведності, людяності. І все це ми бачимо зосередженим в Ісусі Христі. Ще одна історія, яка вже трапилася у Новому Заповіті, і яка нам дуже багато говорить про віру, про те, чим є віра. У місті Капернаум, коли Ісус одного разу прямував зі своїми учнями, на підходах до цього міста зустрічається із чоловіком, офіцером римської армії, це окупаційна армія була в Єрусалимі і в околицях, в Юдеї. Офіцер римської армії звертається до Ісуса, щоби той зцілив його слугу, бо слуга його не здужає і лежить розслаблений. І каже цей чоловік: прийди і чи скажи лише слово, і слуга мій видужає. І він передає на свій манер, оцей сотник, на свій манер своє розуміння віри. Він каже: я є офіцером, я кажу своїм підвладним, роби це, він робить. Я кажу тому, йди туди, він робить. Ти ж є Богом, ти ж є набагато потужніший від мене. Тож скажи, щоби мій слуга одужав, це є твоя сфера впливу. І Ісус, чуючи ці слова, повертається до всіх, що йшли за ним, і каже: справді кажу вам, жодної людини в Ізраїлі я не зустрів такої віри. І це і справді гучні слова Ісуса, якщо подумати, що Ісус прийшов до ізраїльського люду, Він прийшов до цих людей, які за ним ходили сотнями, чи десятками, чи тисячами. І Він каже: в жодного з вас я не знайшов такої віри. І в чому ж полягає віра цього сотника? І можна собі так роздумати, він, будучи офіцером римської армії, будучи досить високого чину чи рангу військового, він помітив страждання свого раба, свого слуги. Раби в тому часі були розхідним матеріалом, з ними ніхто не рахувався, їх продавали як речі. І тут ми бачимо, цей чоловік побачив страждання іншої людини, він побачив в тому слузі своєму людину. І він настільки виявляє свою людяність, уважність до страждання іншого, що він іде, він не соромиться, що він римський офіцер, що він високого рангу, що Ісус є юдей. Він відчув в цьому чоловікові присутність Бога, і він звертається по порятунок.
Ніде в Ізраїлі я не знайшов такої віри, говорить Ісус до своїх тих мандрівників, що з ним прямують, і сьогодні Він говорить до нас. Ось віра, яка зрушує гори. Ось віра, яка вносить зміни в наше з вами життя. Віра, яка помічає біль і страждання тих, хто поруч з нами. Віра, яка змушує діяти мене, бо страждає мій ближній. Це і ця віра, яка вносить, дозволяє Богові діяти в нашому з вами житті. Ще одна така історія, то вже з нашого часу. Один чоловік, який мандрував одного разу в поїзді, розповідає, що вони сиділи в вагоні, зручно, тихо, вони їхали з точки А в точку Б. І тут на якійсь станції до вагон підсідає чоловік із дітьми, такими, як то сидять приблизно, напевно. І діти починають бігати по вагоні, починають шуміти, шарпати тих пасажирів. І вони всі дорослі, а цей чоловік, що сів, цей батько цих дітей, сів навпроти цього чоловіка і закрив очі, і так собі спокійно їде, ніби відключився. А діти всіх турбують, шарпають, не дають спокою. Ну і цей чоловік, що розказує цю історію, каже, я себе так стримуючи, тримаю себе в руках, бачу, що вже пасажири нервують, я також неспокійний. І я так себе стримуючи, кажу до того батька, кажу, вибачте, ви тут зайшли зі своїми дітьми, і діти, бачу, так бешкетують, ну вони тривожать і людей, і пасажирів, не дають спокою, чи може ви би спробували їх якось заспокоїти? І цей батько відкриває очі і каже, так, я, я, я бачу, я знаю, що відбувається, що діти такі неспокійні, ми щойно е, вернулися з лікарні, де годину тому померла мати цих дітей, моя дружина, і я не знаю, що робити, і я, і діти виглядає теж. І цей чоловік, що розповідав цю історію, каже, в одну мить мій гнів, моє невдоволення змінилося на велике співчуття. І каже, я зовсім змінив своє ставлення до тої людини, відчувши його біль, його страждання. У нас є різні ситуації в житті, дорогі брати і сестри. І, напевно, ця історія з цього поїзда теж говорить про таку важливу властивість нас, як людей, реагувати на чужий біль. Дозволити себе торкати тому, що болить біля мене, довкола мене. Це якийсь момент також нашої людяності, яка є дуже важлива в нашому з вами часі, коли дуже багато болю довкола нас.
Один військовий якось сказав, що людина не змінюється інакше, аніж через страждання. А вчора я говорив також із людьми, і теж один такий, який перейшов великі такі перипетії в своєму житті, звільняючись від залежностей, він каже, що до людини виглядає інакше дуже часто не доходить, аніж лише через біль. Біль і страждання є дуже прикрими досвідами в нашому житті. Але вон їм підвладно, щоби нас змінити, щоби нас зрушити. Тож, дорогі у Христі, звичайно, нас теж часто болить, часто страждаємо в різних досвідах. Але чи ми помічаємо тих, хто страждає біля нас? І чи можемо простягнути їм руку, наскільки можемо? У сьогоднішньому Євангелії ми чули, Ісус іде зі своїми учнями і говорить їм про страждання. Він каже, що ми йдемо до Єрусалиму, і Син людський, який вам це говорить, буде виданий у руки людей і буде страждати, його будуть бичувати, його розіпнуть, уб'ють, і на третій день він воскресне. Учні ж його Яків та Іван, Іван цей той улюблений учень, якого ми знаємо, так, дванадцятий апостол, якого називають апостолом любові, але в тій історії він ще не був апостолом любові, він вчився. І учні кажуть: Ісусе, давай, щоб ми сиділи по правиці, по лівиці біля тебе. Ти свої історії залиши для себе, ми того не розуміємо. Біль, страждання, ми шукаємо успіху. І вони кажуть: дай, щоб ми сиділи по правиці, по лівиці. І це є одна з тих ситуацій, коли до нас, як горохом по стіні, біль людини, яка є біля нас. Вони навчаться, ці учні, згодом розуміти Ісуса. Їм це займе час, кілька років, можливо, з десяток. Не навчаться, вони віддадуть за нього своє життя. І ось наша мандрівка, дорогі брати і сестри, тою нашою земною дорогою теж є тою школою, де ми можемо навчитися добрих речей. Користаємось сьогоднішнього дня. Ми не знаємо, який буде завтрашній день. Намагаємося сьогодні. Наскільки розуміємо, наскільки знаємо, наскільки вміємо. Намагаємося сьогодні жити вірою крок за кроком, так як Господь нас веде. Ну а куди Він нас веде і що буде завтра, великою мірою залежить, напевно, від Нього, але також, напевно, і від нас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.